І я розпочинала цей місяць книги, від якої взагалі нічого не очікувала. Але вона мене настільки вибісила, що я її навіть не дочитала. І це книга «Еліта» Кіри Касс, друга частина відбору. По суті, перша частина, той самий відбір мені сподобалась, але «Еліта» — це було настільки нудно, передбачувано, одноманітно, плоско. А персонажі не те, що картонні, вони просто дерев'яні в цій частині. Я вирішила не дочитувати «Еліту», десь дочитавши до середини, так, бачите, закладинка на 163-й сторінці, і я вирішила більше себе не мучити, тому що в цій книзі не було нічого нового. Тобто, коли в нас вперше розповідалося про устрій у суспільстві, щось цікавеньке про відносини між персонажами, то в «Еліті» було враження, ніби я впала в леквар, який занадто солодкий, занадто приторний, і я ніяк не можу з нього вибратись. Я починала читати книгу, мені здавалося, що все непогано, а потім оці самі взаємовідносини між персонажами, вони просто не розвивалися, вони топталися на одному місці. І в один момент я зрозуміла, що книгу мені читати важко не через те, що я її читаю англійською, а через те, що мені неймовірно нудно і нецікаво взагалі дізнаватися, що там буде далі. Розповім в загальному, про що книга, бо вже, по суті, враження мої ви дізналися. Я читала першу частину і мені сподобалось, тому що нам розповідається про майбутнє після катастрофічної війни для Америки, про те, що вона стала Ілеєю, таким собі королівством, яке, по суті, також поділене на штати, але ще додатково у них є градація класів. До прикладу, каста під номером 1 – це королівська сім'я і їхня свита. А каста номер 8, тобто найнижча каста, це вживачі наркотиків, сироти, вигнанці, ну, нижча, так би мовити, каста. Наша головна героїня Америка, так, вам не почулося, саме Америка її звуть, вона є п'ятіркою, це люди мистецтва, люди творчості, і вони самі можуть собі заробляти гроші в залежності від того, який в них є талант. Враховуючи те, що Америка не є вісьміркою, найнижчою кастою, а є п'ятіркою, вона все ж таки зазнавала голоду, холоду і всього дуже неприємного. Тобто ми можемо лише собі уявити, що відбувається з шестірками, сімірками і вже вісьмірками. Якось так. В цьому світі наш принц нарешті дозрів, доріс до того самого віку, коли його можна одружити, і тому відбувається такий собі величезний кастинг на всю країну для того, щоб обрати майбутню королеву. Спочатку принцесу, а вже потім королеву, як ви зрозуміли. Наша Америка проходить цей відбір, і вона вже в палаці бореться за увагу принца з 35 іншими дівчатами. Це все, що вам потрібно знати про цю книгу, і це все, що було в ній найбільш цікавого. А зараз буде частина зі спойлерами. Перша книга «Відбір» закінчується на тому, що Америка така: все, Аспен, це перше її кохання, його звати Аспен, Ні, все, ми не будемо разом, тому що я хочу бути з принцем. І я така: клас, клас, Кіра Касс зробила те, що я обожнюю. Вона закрила арку, закрила всі відкриті питання, любовні питання для нашої головної героїні. І я очікувала, що в другій книзі все, в нас почнеться щось нове, ми не будемо топтатися знову на цих старих прожитих почуттях, бо все, Америка їх відпустила, сказала Аспену до побачення. Але що ви думаєте? Ні, ні.
No, God!
Якщо в двох словах, що відбувалося десь на перших 100 сторінок другої частини. Америка проводить час з Максоном, це принц, вони там мають свої домовленості стосовно цього відбору всього, вони заходять в якусь бібліотеку, де є дуже багато інформації про їхній світ і яка недоступна для всіх інших, лише для цієї королівської сім'ї. Звичайно, що Америці дозволено звідти брати книги, вона цим користується, читає, але мені здається, що в голову їй нічого не доходить, бо вона поводить себе дуже тупо і часом навіть крінжово. Але що вона знаходить в цих книгах, так це святкування Хеллоуіну. І звичайно, що вона говорить принцу, що хотіла б відсвяткувати Хеллоуін. А він такий: а чому би ні? Давайте влаштуємо бал. Вони влаштовують бал потрохи, оце все розтягується знову на купу часу. І за цей час наша Америка встигає посваритися зі своєю неподругою, поговорити зі своєю подругою, походити в цю залу для дівчат. Це для мене було найгірше, що могло бути в цій книзі. Майже через розділ розпочинався з того, що наша Америка спускається в зал для дівчат. Що? Що? І вони там просто сидять, щось розмовляють, хтось вишиває, хтось малює, хтось щось там цей робить. Просто їх заганяють в цю кімнату і робіть, що хочете, розважайтеся, як хочете, а там цей самий Максон час від часу зустрічається з одною чи з кількома ними. Ну і, звичайно, найчастіше нам описується те, як він говорить і розмовляє з Америкою. Наступна частина – це те, коли Максон дуже давно не підходив до Америки, він дуже давно з нею не розмовляв. В цей час сім'я Америки прибуває в палац для того, щоб разом відсвяткувати Хеллоуін з усіма, ну не лише її сім'я, всі сім'ї учасників. І що ви думаєте, Америку нічого не цікавить, крім того, що її Максон дуже давно до неї не підходить. І знаєте, що вона починає робити? Вона згадує про Аспена і такий: чувак, давай, давай знову потусим, давай я знову буду робити тобі неоднозначні натяки, що у нас, можливо, може бути майбутнє. Вона знову мусолить цю тему, що Аспен моє перше кохання, можливо, не потрібно його відштовхувати, можливо, ми доля одне одного. А що вона тоді тут робить? Якщо вона вже вирішила для себе, що Аспен – це отой той самий, Давай просто не будеш нікого обманювати, завершиш це все і підеш з цим Аспеном. Я настільки бісилася вже на останніх сторінках, коли <laughs> дочитувала до середини, що я вже не мала сил просто на це все. Мені здалося, що навіть авторка зрозуміла, що це вже якась мутня повна, і вона десь на 120-й сторінці ввела покарання для найкращої подруги нашої головної героїні. Ту саму подругу застали з її коханцем, а вона ж теж бере участь у цьому відборі, тому її покарали як і фізично, так і рангово, тому що її понизили до 8-го рангу, як і її оцього коханця. І після цього Америка така: о боже, ми ж там інколи там зажималися, обіймалися з цим самим Аспеном, можливо, у мене будуть проблеми. І я така, я думаю, що якщо в тебе будуть проблеми, то Максон такий закриє на це очі, і буде нова така, знаєте, трагічна арка в цій історії. Я вирішила, що я більше не можу цього терпіти. Тому я взялася читати «Королівство опівночі» Сари Джей Маас, і зараз я поки що розповім вам, про що ця книга. На мій погляд, це достатньо середньовічне фентезі, в якому є велика країна, яка завойовує всі сусідні країни. На цьому будується, по суті, головна проблематика цього твору, тому що наша головна героїня Селена, хоч вона і є найкращою асасинкою Адерлену в 17 чи 18 років, але вона є представницею одного з таких завойованих народів. В першій книзі нам говориться про те, що, ну, це не спойлер, це буквально на початку промовляється самою Селеною, що в неї були колись магічні здібності, але через те, що магія почала в їхньому світі зникати, то вони в неї зникли. До того ж, магія заборонена цією великою узурпаторською державою, яка називається Ірилея, тому що король такий: ні-ні-ні, я буду карати за те, що хтось буде користуватися магією. До того ж, він просто вбиває або заганяє тих, хто йому заважає, у соляні копальні, там вони, ну, їх знищують, вбивають, гвалтують. От якийсь такий от світ побудувала в цій книзі Сара Джей Маас. На початку самої історії ми бачимо, як Селена гарує в цих соляних копальнях, її викликають, і вона бачить, і чує, і розуміє, що принц пропонує їй стати його представницею у змаганні за титул королівської оборонниці. Вона, звичайно, погоджується, бо їй сказали, що її випустять. Ну, звичайно, коли вона відслужить певну кількість років королю. Зараз буду розповідати про якісь свої загальні враження, і, як на мене, там немає спойлерів. Я дуже старалася, а потім буде спойлерна частина, звичайно. Що мені сподобалось, так це те, що, на відміну від еліти «Корона опівночі», Сара Джей Маас виводить свою головну героїню за межі тих декорацій, яких вона була в першій частині. І, по суті, історія з достатньо камерної перетворюється у щось більше, у щось ширше. І мені це подобається, що Сара Джей Маас, вона розширює цей світ, показує своєму читачеві, що є щось за межами того, що ми звикли бачити в цій історії. Також я помітила, що ця книга має певну свою структуру. Я б назвала її трьохактною. В першій частині ми бачимо Селену, яка розгрібає все, що з нею сталося в першій книзі, і це теж великий плюс, бо вона дещо починає розуміти, дещо починає бачити по-іншому. І так, привіт, Кіра Касс. Інколи персонажі бувають не дерев'яними, вони навіть розвиваються. Оце дивина.
Nice.
Ще моє таке зауваження, що мені здавалося, що текст цієї книзі, він межував з чимось дуже вичурним, вишуканим і гарним, і між чимось кострубатим. Тобто я читаю, читаю, читаю книгу, і мене вихоплює з тексту якесь таке слово. Я не скажу, що воно погане, я люблю особливі такі словечка, але часом це мене вихоплювало з загальної канви оповіді. Я не впевнена, що це на всіх так діє, але зі мною було щось подібне. А інколи було навпаки, коли я просто читаю текст і насолоджуюся настільки вдало підібраними словами, що готова перечитувати ці речення і ці абзаци знову і знову, просто одні й ті самі. Особисто для мене саме ця серія про Асасинку Адерлену є набагато краще, ніж двори, ота вся трилогія, тетралогія чи що там повинно бути. Тому що тут авторка більше зосереджена на своїх персонажах, більше зосереджена на тому, щоб виплести оцю павутину інтриг, павутину загадок. І це цікаво, це трішки детективно, а це захоплююче і динамічно. І мені подобається, як розвивається персонажка. Ми розуміємо, що це підліткове читання, але інколи буває так, як, до прикладу, у дворах, що авторка просто зосередила все на своєму, так би мовити, козирі, тому що якісь еротичні сцени стали важливішими, ніж розвиток і прописаність персонажів. І мені особисто це не подобається. «Корона опівночі» і «Трон зі скла» я прочитала з великим задоволенням, і в мене не було такого відчуття, ніби десь посередині все провисає, і я не можу рухатись далі. Впродовж всієї книги ми рухались від однієї загадки до іншої, і все більше і більше історія розкривалась і ставала глобальнішою. І мені це дуже сподобалось, тому що коли я прочитала «Трон зі скла», такий собі ретелінг на попелюшку, я думала, що все, Сарі Джей Маас більше нема чим мене здивувати і що мені розповісти саме в цьому сетінгу. Але «Корона опівночі» набагато краще, тому що, як я говорила раніше, вона має структуру, і в кожній цій структурі є своя основна проблематика, яка розв'язується, і є те, до чого приходить головна героїня врешті-решт. Нарешті ми можемо поговорити зі спойлерами. І так, в другій частині ми бачимо, як наша Селена стає асасинкою, король дає їй накази вбивати, дуже жорстоко приносити йому голову вбитих людей, які йому не вгодили.
І наша Селена на початку книги нам повністю показується, вона це робить. Вона приносить голову, вона приносить руку з певними прикрасами, щоб довести королю, що це саме та персона, яку потрібно було вбити. І знаєте, я навіть десь часом думала, що, можливо, вона реально це робить. Тому що це було б з одного боку і неочікувано, і очікувано. Знаєте, коли я бачу щось подібне, то я знаю, або вона це робить, або вона цього не робить. І я все ж таки хотіла, щоб вона цього не робила. Але з іншого боку, це настільки очікувано, що вона цього не робила. І так, вона цього не робила. Вона не вбивала, вона просто інсценувала смерті цих людей, тому що вважала, що вони не є настільки поганими. Тобто персонажка має, свої цінності, враховуючи те, що вона є асасинкою, яка вбивала за гроші. Так, мутки з капітаном Королівської гвардії – це те, що, по суті, мене і бісило, і подобалось, тому що все розвивалося достатньо органічно, але деякі думки Кейола, коли він такий: я ставлю між нами межу, я не буду з нею нічого мати, а потім такий: ця межа лише в мене в голові. І я така: окей, окей, чувак, окей, це що? У нас розтягувався хронометраж книги для того, щоб я прочитала лишніх 50 сторінок, поки відбудеться кульмінація. Кульмінація відбувалась дуже часто, будь-де, навіть комірчині і кладовій. Але Сара Джей Маас не робила детальних описів, і за це їй велике дякую, тому що мені вистачило тієї хімії між персонажами, тієї різності між персонажами, через що вони і притягувались, і відштовхувались. Ну, направду, вони вже ставали достатньо схожими, якщо почали відштовхуватись, як ви розумієте. Це доказ того, що не обов'язково робити еротичні сцени для того, щоб книга була цікава і захоплива. Ще в нас з'являється сюжетна лінія з куртизаном, який нібито є головним у повстанців, і наша Селена знає його, тому вона дуже легко починає в нього розпитувати про все, що він знає, говорячи, що король сказав і наказав їй його вбити, тому в нього розв'язується язик. Але нам його описують, знаєте, як такого хлопця, який не здатний на щось таке. І з одного боку, і спочатку мені вірилось це, але з кожним разом, коли Селена бачила його знову і знову, я помічала, ну і, звичайно, авторка давала нам це зрозуміти, якісь нові моменти в його зовнішності, в його поведінці. Він не боявся Селени, хоча й на початку показував свій страх, але він був достатньо награним. І оскільки він є куртизаном, то він дуже багато чого навчився, і про це теж Селена знає. Тому, з іншого боку, я не розуміла, чому вона йому настільки вірить, коли він явно був не тим, за кого себе видавав. Ну, в аспекті чогось іншого, а не куртизанства. В цій книзі ми дізнаємося про перше кохання Селени, про Сема, про те, як його катували і вбили, і наскільки це її дуже сильно травмувало. Вона боїться втратити когось дорогого для себе, і в цей час викрадають Кійола. І знаєте що? Селена просто в одні руки вбиває близько 10 людей.
Пум! Вона вийшла з себе, і тому так сталося. Вона боялася, що Кейола також б'ють, як Сема. Але тут виявляється, що вбили її найкращу подругу Нагімію, принцесу Нагімію. І я така в цей момент подумала, серйозно? Ну, для неї в нас готували настільки класне якесь майбутнє, вона там трішки з принцом отим самим починала розвивати якісь відносини, і я думала, що її просто так не вб'ють. А тут її вбивають. І Селені реально зносить, ну, повністю дах. Вона перетворюється трішки на монстра і думає, що Кейол сприяв убивству цієї принцеси, і тому майже його вбиває. Але в нас є принц, в якого таємничим чином з'являються магічні здібності, і він перешкоджає Селені вбити його найкращого друга. В загальному мені сподобалось. Є моменти, до яких можна придиратися, от просто, дуже просто. Але коли ти читаєш «Еліту» і читаєш потім «Корона опівночі», такий думаєш, чому в «Еліті» все так погано? Чому? У квітні також читала ще одну книгу англійською, це скоріше повість, казка «Чарівник країни оз» Френк Баум. І я дуже багато чула про цю історію, бо я знаю, що багато хто нею надихався, багато хто що з нею списував. І я планувала колись якось її прочитати, але не думала, що це повість. Бо коли я бралася її читати, я думала, що це зараз буде ціла книженця, така величенька. А це я буквально прочитала за один вечір, отримала неймовірно багато задоволення, і саме для практики англійської те, що треба, тому що дуже легко читається, дуже захоплююча історія, така собі казочка з, по суті, такими елементарними і зрозумілими речами, мотивами і повчальними моментами. В цій історії нам розповідається про дівчинку Дороті, яка живе в штаті Канзасі разом з дядьком і тіткою, вона є сиротою, також у неї є собачка Тото, і одного разу, коли вони залишилися вдома самі, починається ураган, і тітка з дядьком не встигають забрати їх, тобто Дороті і Тото, з будинку, і цей ураган просто змітає їх разом з будинком кудись десь далеко. І тут вони приземляються на погану чаклунку, цим самим вбиваючи її, в якомусь загадковому світі. Там одразу з'являється хороша чаклунка, яка говорить, що вам необхідно піти до чарівника країни оз, щоб він вам допоміг повернутися у ваш світ. І тут починаються пригоди нашої Дороті разом з собачкою Тото. Вони знаходять друзів, це, до прикладу, опудало, яке хоче стати розумним, потім залізний дроворуб, який хоче когось любити, щось любити і мати оцю любов собі, і лев, який хоче стати сміливим. Кожен з них має своє бажання, і тому вони йдуть до цього чарівника, щоб він їх виконав.
І далі не хочу спойлерити, але розповім вам про те, що Діана Він Джонс надихалася цією повістю, коли писала «Мандрівний замок Хаула». І там можна зустріти прототипи персонажів, та сама Дороті і наша головна героїня, я вже забула, як її звуть, <laughs> треба якось передивитися або перечитати «Мандрівний замок Хаула». І як на мене, читаючи цю повість і читаючи книгу Діани Він Джонс, можна для себе ще більше відкрити якийсь цей світ, побачити більше підтекстів, і мені це дуже сильно подобається. Є екранізації, і це теж непогано, і, до речі, в цій серії є величезна кількість книг.